Привіт і слава Україні! Ну що, друзі, сьогоднішня доба минула, в ній є дуже багато новин. Сьогодні не буду говорити багато про фронт, тому що, в принципі, всі медіа ресурси про це обговорюють, є експерти, які дають певного роду заключення. Можу лише сказати, що у Бахмуті продовжуються кровопролитні бої. Хлопці тримають оборонні рубежі, скажімо так, на місці зруйнованого міста Авдіївка. Бореться Вугледар, Лиманський напрямок стоїть, Кремінна бореться, ну, поблизу Кремінної наші побратими тримають оборону також, росіянці атакують, ми їх нищимо, а подробиці, скажімо так, ви можете дізнатися на протязі сьогоднішнього дня, я думаю, буде багато гарячих новин з фронту. Я би хотів би сьогодні з вами проговорити про інші новини, які, на моє глибоке переконання, мають значення для нас з вами. Отже, отже, ми стали вчора свідками смс-ок, ну, ті, хто мають картки Монобанку, ми, ми дістали такі смс, де сказали, що поповнити через айбокси карточки неможливо, і, в принципі, це створило певного роду перешкоди. Ну, ми знаємо розслідування щодо відмивання коштів за допомогою ігрового бізнесу, який повністю пролобійований слугами народу, які там в долі, не буду сьогодні про розслідування, але хочу сказати, що, в принципі, і Монобанк міг би попередити своїх клієнтів, що ведеться розслідування щодо айбоксів і є такі-то, такі-то альтернативні речі, щоб учора для багатьох людей не стало, знаєте, такими панічними настроями, а що ж то буде, що ж то, чи то Монобанк проблема, чи то не Монобанк. Ні, Монобанку, Богу дякувати, проблем нема, а оці от поповняшки, ну, через айбокси ми не зробимо, є інші альтернативні джерела, як закрити кредит на карточці, але вчора наші громадяни, скажімо так, мали певного роду труднощі в зв'язку з тим, що боги комунікації, не попереджаючи, оголосили, поставили крапку, позбавили ліцензії, це я про ен бе у. Ну і, звичайно, штанга з боку Монобанку, який теж не попередив, що в них все добре, а це в інших сусідів погано, які їм там були, скажімо так, <laughs> виконували функцію пошти доставки грошей від точки А в точку Б. Тим не менше, я думаю, що це все буде з'ясовано, панікувати тут не варто. Ну, на моє глибоке переконання, поки що я не бачу приводів для паніки, вроді би все стабільно працює. Ну, я, звичайно, не банкір, не економіст, але, скажімо так, на мій хлопський розум поки що в мене картка Монобанку є. <laughs> Вот. Далі, друзі, друге питання, те, на яке я звернув увагу, це щодо, знову ж таки, виплат військовослужбовцям, які наш Кабмін прибрав. Так, додаткові виплати, так би мовити, премії військовослужбовцям у вигляді тридцяти тисяч прибрали, натомість підняли заробітну плату, якщо не помиляюсь, на сім тисяч. Ну, базову ставку мається на увазі. Хоча, знову ж таки, мені не зрозуміло, чим солдат ве ес у, піхотинець, який сидить під обстрілами, який сидить десь там під Бахмутом, е- отримує, звичайно, премію, це зрозуміло, але базова ставка для солдата-піхотинця двадцять тисяч гривень, якщо я не помиляюсь. А для як то, бригад наступу, да, Нацгвардії ем ве ес, наскільки вчора було повідомлення, буде стояти двадцять п'ять тисяч. Чесно кажучи, я не знаю, чим відрізняється один солдат від іншого. Чим спецназівець Збройних сил України відрізняється від гвардії наступу? Це робиться для того, щоб протиставити ментовські підрозділи ЗСУшним підрозділам? Якщо я не помиляюсь, у нас же такий поділ перестав з чотирнадцятого року бути. У нас всі виконують функції захисту держави, і в нас немає солдатів рівних і солдатів рівніших. Тому, чесно кажучи, я не можу зрозуміти такий підхід. Ну, як мінімум, він свідчить лише про одне – розділяє і властвуй, і настроює одних проти інших. Я, ну, гвардія наступу – це добре. Я розумію, що при наступі завжди є дуже багато ризиків, але в окопах під артилерійським обстрілом ризиків не менше. І ще раз наголошую, тут я не про премії, а тут я про базову ставку, про заробітну плату. І, чесно кажучи, ті ж самі полки спецназу, третій полк, восьмий полк, наша перша бригада спецпризначення, чим їхні наступальні дії відрізняються від наступальних дій підрозділів ем ве ес. Ну, для мене це дуже велика загадка, і я думаю, що це буде лише збурювати суспільство, а наші генії комунікації, як завжди, це дадуть цей, як би мовити, срач на розсуд Фейсбука. Думаю, що до цього дійдемо, і це точно не грає на об'єднання держави під час війни. Тим не менше, цю тему теж я закінчу і переходимо до слідуючої теми, яка звучить сто мільярдів з бюджету. Тобто, ну, в контексті попередньої, звичайно, сто мільярдів не хватає Кабміну для того, щоб не забирати доплати премій військовослужбовцям. Я нещодавно прочитав пост у Фейсбуці свого знайомого Лямець Сергій, який написав, що в принципі сто мільярдів від зарплати військовослужбовців забрали, але тим не менше плюс сто п'ятнадцять мільярдів комерційним банкам, це двадцять три відсотки за депозитними сертифікатами, Кабміна є. Я не кажу, що, знаєте, стара приказка, якщо в одному місці десь убуває, то в другому має прибувати, але тим не менше. Ну, у Нацбанка була інша можливість вийти з цієї кризової ситуації. Ну, ну як мінімум, як пише автор цього посту Сергій, що якщо ен бе у купує облігації Ну, військові облігації, то, в принципі, Мінфін тоді зможе перераховувати кошти військовослужбовцям і не буде проблеми. Тобто можна випустити облігації, викупити їх, і таким чином будуть кошти, і це можна питання врегулювати в, ну, для тих комерційних банків не за рахунок солдатських грошей. Ну, чесно кажу. Але є і інші місця, джерела фінансування армії. Ну, єдиний марафон – це олігархічні канали, фінансовані державою, е, велике крадівництво, це знову ми говоримо про будівництво доріг в той час, коли дійсно треба відновляти мости зруйновані, але ж не в таких кількостях. І, чесно кажучи, дороги ми будемо будувати після того, як там перестануть їздити танки. А танки можуть їздити сьогодні будь-де, тому що історія така, що в нас є повномасштабне вторгнення. Тому, чесно кажучи, позиція Кабміна забрати гроші у військових, вона в мене з голови до сих пір не виходить. Тим не менше, я би хотів би зараз перейти до іншого кейсу, тобто так званий кейс Коболєва. Знаєте, колись був такий анекдот, коли питаються, а що то там комуністи мітингують? Та вони там проти буржуїв, проти багатих. Ага, зрозуміло, але ж логічно було би мітингувати проти бідності. Але тим не менше лівацькі настрої щодо того, а от чого в нього велика премія, чесно кажучи, я теж не сильно розбирався в цій ситуації, достеменно за що і яка премія і так далі, але наскільки я розібрався, то мого юридичного досвіду хватає зробити припущення, що це кримінальне провадження закінчиться десь приблизно так само, як ми бачимо сьогодні кримінальне провадження по справі вбивства Павла Шеремета, де військовослужбовців, де волонтерів, наших медиків е, намагалися засудити. І вже судять більше двох років, і нічого з того роя не буде. От як каже мій батько, з того роя не буде, ну, нічого. Але тим не менше, ми маємо цю ситуацію. Наскільки я розбирався, рішення про нарахування премії приймав не Коболєв, а певна відповідна структура, там наглядова рада чи хто, як вона там зветься повністю, я не пам'ятаю, але суть в тому, що інша історія мене в цій ситуації бентежить. Ну, якщо Коболєв скоїв злочин, ну, зрозуміло, нехай собі йде слідство. Але Коболєв получав премію, Вітренко теж получав премію, то чому під вартою нема Вітренка? Тобто ви розумієте, <laughs> в чому суть? Якщо ми говоримо логічно, да? Ну, логічно було би так. Хоча, з другої сторони, наскільки я розумію, що, в принципі, цим кейсом Коболєва наша влада хоронить поняття корпоративного права, поняття управління державними, скажімо так, чи іншими структурами, які підпадають під певні, ну, скажімо, під певні норми.
І в цьому контексті оці наглядові ради, оте все, ну тобто воно виходить, що вони порушували закон, коли призначали премію Коболєву. Ну так тоді питання ж не в Коболєву. Ну ви розумієте, якщо ви працюєте десь на роботі і ваш керівник вам е, призначить, чи структура, в якій ви працюєте, вирішить, що ви дуже гарно працювали і вам треба назначити премію, і вам на картку прийдуть гроші, то по логіки НАБУ і САП і е, ВАКС, е, мається на увазі антикорупційних наших структур, да, спеціальна антикорупційна прокуратура і суд е, антикорупційний, то по їхній логіки вас треба посадити до в'язниці за те, що ваше керівництво перерахувало вам премію. Ну, якийсь абсурд. Це ж не ви ж її там самі собі взяли. Це ж було рішення прийняте. І, чесно кажучи, мені це не зрозуміло. Так само, як мені не зрозумілий кейс аеропорту Бориспіль, який був у збитках, в який не могли завести орендаторів, тому що наша бюрократична машина на це потребувала більше двох років. І директор аеропорту, щоб держава не була у збитках, все-таки виконав свою функцію, прийняв нестандартні рішення, і держава отримала прибутки. Держава, не собі в кишеню, а держава. І зараз також його судять. Ну, чесно кажучи, я не знаю, хто би хотів би працювати на місці того чи іншого чиновника, розуміючи, що через рік чи через два його просто будуть судити за те, що він, наприклад, там підписав рішення там якоїсь, якоїсь структури. Ну, тобто, наприклад, давайте так, посадити мера за те, що він, е, чи там секретаря за те, що він підписав рішення, яке було прийняте на сесії міської ради. Так? Чи посадити мера, що він підписав розпорядження якесь. Ну, чесно кажучи, давайте посадимо тоді міністра, прем'єр-міністра за те, що він підписав рішення Кабміну, який проголосував на засіданні Кабміну. Ну, чесно кажучи, це якийсь абсурд. І, в принципі, цей абсурд підтверджується і наступними діями. Ми знаємо, що пан Гербст, це колишній посол Сполучених Штатів в Україні, якщо я не помиляюся, він звернувся до наших структур, що каже, слухайте, ну ви Коболєва тримаєте з однієї сторони, він займається лобізмом санкцій проти Р Ф в Сполучених Штатах, і ну, було б непогано, якби він мав би можливість приїхати в Сполучені Штати. Далі він займається, скажімо так, лобізмом постачання зброї Україні, він займається лобізмом двохпартійної підтримки. Так, звичайно, Коболєв там не Бог, і він там не один, це робиться, і ну, є, якби логічним є те, що ну, він би мав би можливість пересуватися. В той же час наші прокурори, а повірте моєму досвіду, сімнадцятирічному досвіду адвоката, прокурори, коли пишуть клопотання про тримання людини під вартою, вони пишуть три стандартних тези. Теза перша, вони їх просто цитують з Кримінально-процесуального кодексу. Перебуваючи на волі, може ухилятися. А як? Він що, десь був в бігах? Ні. Ви його оголошували в розшук? Ні.
Так чого ви рішили, що він може ухилятися? Ну, бо так треба написати, бо ми так не напишемо, то тоді суд його відпустить. Або, перебуваючи на волі, він може тиснути на свідків. А є якісь заяви з боку свідків, що їм хтось дзвонив, з ними хтось зв'язувався, чи ними хтось цікавився? Ні, нема. То чому ж ви так пишете? Ну, бо ми якщо так не напишемо, то суд відпустить. Або ще в них є така манічка: перебуваючи на волі, він може перешкоджати слідству. Ну, напевно, прийде і наб'є слідувателя. Ну, чесно кажучи, от написавши такі речі без надання доказів по цим пунктам, без надання якоїсь інформації чи хоча б алгоритму, а як він це може зробити? Ну, тиснути на слідство. А як він це може зробити? От є якийсь алгоритм, щоб якийсь там е, підозрюваний міг тиснути на слідчого. Ну, якщо такий алгоритм є, то є, включається захист слідства, і тоді зовсім інша історія. А якщо він цього ще не робив, то як ви його наперед? Ну, чесно кажучи, оця от позиція прокурорів упередженого характеру, а ніякого не об'єктивного характеру. Тобто вони є структурою обвинувачення навіть на стадії слідства. І це дуже прикро, тому що це не є захист прав людини. Це зовсім не захист прав людини. І, до речі, цікаво було би почути позицію нашого омбудсмена з цього приводу також. Ну, було би просто цікаво, бо ж це ж про права людини. Їдемо далі. Ну, ми, ми тої позиції можемо і не почути, звичайно, це ж таке діло. Але продовжуємо. Отже, цей лист сьогодні, ну, скажімо так, я хочу подивитися, як будуть на це реагувати, в тому числі структури. Так, бо вони саме були створені за ініціативою і за, скажімо так, за сприянням наших західних партнерів, і мали бути неупередженими, мали бути прозорими, суперантикорупційними і суперчесними. Але після нещодавнього конкурсу на директора НАБУ, чесно кажучи, з антикорупційними структурами, їхньою неупередженістю і об'єктивністю можна поставити хрест. Можливо, громадяни не знають, можливо, ви, друзі, цього не чули, але директором НАБУ стала людина, яка нещодавно провалила конкурс на таку ж посаду тільки Одеської області, тому що не могла пояснити свої статки. Це так дуже коротко, бо перед тим очолювала структуру, яка бореться з незаконними будівництвами і з корупцією при незаконних будівництвах. А ще перед тим він був заступником, якщо не помиляюся, самої чесної одеської митниці. Сьогодні він буде боротися в нас з корупцією, але, чесно кажучи, я думаю, що це буде механізм розправи над опозицією під любим приводом або перерозподілу коштів для перенаправлення потоків. Щось я так думаю. Чому? Напевно, мій досвід мені про це говорить. Тим не менше, друзі, новина, якою я хотів би з вами сьогодні ще поділитися, це все-таки вона звучить приблизно так. Ваш рот виписав чек, який ваша дупа не зможе оплатити. Нещодавна заява пана Єрмака. Я би зараз би зробив би паузу і дав би можливість вам скористатися цією паузою для того, щоб підписатися на мій YouTube канал, поставити вподобайку або прокоментувати це відео. Ну і звичайно, звичайно, якщо є у вас можливість натиснути на ту кнопку спонсорства або за посиланням внизу підтримати канал PayPal чи Монобанк.
Реквізити вказані, і, друзі, я вам буду, звичайно, дуже вдячний за цю підтримку. Тим не менше, ми продовжуємо. Отже, ваш рот виписав чек. Так би я назвав би цей кусочок нашого відео, тому що пан Єрмак дуже сильно був такий обурений, що Кіркорова пустили в Сполучені Штати, десь там на Гремі і так далі. Чесно кажучи, я, я радію, що навіть і Єрмак обурений, але ну це ж цинізм. Як можна обурюватися тим, що пустили Кіркорова, і в той же час, ну, скажімо так, топити за інших росіян? Я зараз наведу приклади нашої влади, яка, в принципі, вся повністю приведена за допомогою президента Зеленського, а ми знаємо, що офіс президента – це Єрмак, але ж в офісі президента ж не лише Єрмак. В них є Шефір, в них ще є дуже-дуже багато цікавих людей, є ще у нас міністр Ткаченко є, в нас навіть сам президент лобіює людей, які, які підтримували російську агресію. Ви скажете, кого? Ну, наприклад, ви ж розумієте, що війна почалась не в двадцять другому році, а війна почалась в чотирнадцятому. І анексія, незаконна анексія Криму, і окупація Донбасу – це все війна, і вони з чотирнадцятого року тривають. Тим не менше, ми знаємо, що артисти, ті чи інші, які їздять на територію окупованого Криму, ну, зараз не їздять, бо бояться, бо все-таки трошки щось там кажуть, бавовнятко літає. Тим не менше, вони мали заборону на в'їзд в Україну. І що ми бачимо? Я тут собі деяких записав, чесно кажучи, той список можна, може бути дуже великим, але тим не менше. Ми бачимо, що є нюанси. А ці нюанси полягають в тому, що, наприклад, той же самий Шефір е, добивався скасування заборони на в'їзд в Україну не в Сполучені Штати, а в Україну. Добронравов. Це герой телесеріалу «Свати». Або міністр Ткаченко в двадцятому році не бачив загрози, коли артисти їздять в Крим. І він не підтримував заборону тих чи інших артистів, які були, скажімо так, в фільмах і в серіалах. Ну, тобто, розумієте, він не бачив загрози заборони цих фільмів і серіалів, які давали можливість цим артистам заробляти гроші. А знаєте чому? А я вам скажу. Нещодавно в Держдумі Росії зробили заяву про те, що вони хочуть заборонити телесеріал «Свати», бо гроші від його показу на території Росії йдуть в кишеню, так би мовити, президента Зеленського. Друзі, поки ми воюємо і захльобуємося кров'ю, гроші від телесеріала «Свати» з Російської Федерації йдуть в кишені Ну, скажімо так, власників дев'яносто п'ятого кварталу. Хто там подільників Зеленського, я не знаю, всіх достеменно, в кого яка там доля, але ми бачимо сам факт. І мене це, скажімо так, обурює, але Єрмака обурює лише Кіркоров. Тому що там же ж він теж, напевно, і в темі, і в долі від телесеріалу «Свати». Тим не менше, я ще хочу нагадати. Е, артист доктор Альбан був в Криму по проханню Зеленського, опинився в офісі президента, приїхав в Україну. Скажіть, будь ласка, ви багато що зробив такого доктор Альбан, щоб його водили по владним кабінетам держави Україна? Що він зробив для України, окрім того, що відвідував окупований Крим і заробляв там гроші? Ми знаємо цю історію і, в принципі, ми за неї поговоримо. Ну, що там ще? Катерину Варнаву ес бе у дозволило в'їзд. Кого ще вам назвати? Я, чесно кажучи, ну, давайте наостанок у нас що там? Репер Ел Джей через суд за лобіюванням одного із слуг народів. Прізвище неважливо, це депутати, ну, вони ж ніхто і звати їх ніяк. Тим не менше, зміг приїхати в Україну в той час, коли петиції про заборону артистів і так далі, це все було на сайтах президента. Ми пам'ятаємо про заборони, які були введені ще за часів минулої влади. Ми пам'ятаємо, що Порошенко написав, що всі приїзди російських артистів лише за погодженням з ес бе у. Ну, тобто, нехай ес бе у перевіряє. Але тим не менше, я хочу сказати, що нуль першого нуль сьомого двадцять першого року пан Кіркоров, той самий Кіркоров, за якого нібито возмущен Єрмак нашими західними партнерами, американцями, як так посміли Єрмак, цього Кіркорова пустити. Так от той самий Кіркоров отримав заборону, він мав заборону, верніше, а нуль першого нуль сьомого двадцять першого року, через п'ять днів після отримання заборони, Ваня Баканов, друг дитинства, від імені ес бе у цю заборону зняв і що сказав, що вони передумали, бо є якісь судові прецеденти, правда, він так і не зміг пояснити, які. Друзі, до чого це все велося? Це все велося до того, що, ви знаєте, ну, я не знаю, чесно кажучи, <laughs> є така римська приказка: в той час, як громадянин починає любити політика, він вмирає як громадянин. Я не кажу, що нам треба ненавидіти політиків, але ми маємо бути непримиримими до цинічних політиків. Так от, Єрмак саме є той цинік. Президента ми ж сьогодні не чіпаємо, бо він не втік, і він досі з нами. Отже, такі думки на сьогоднішній день, і я все-таки, попри всі негаразди, хочу всім зауважити, що Україна все рівно на один день ближче до перемоги. Ми переможемо. І слава Україні!